Українська народна легенда «Вічне кохання». В одному з гірських селищ жив собі парубок Прут. За що його так прозвали, вже ніхто не пам'ятав. Може, що мав високий гнучкий стан, чи за те, що дуже спритний був до роботи. Якось забарився Прут, працюючи в горах, і вирішив не повертатися додому, а заночувати в лісі. Стара смерека гостинно простелила ковдру із зеленого моху і вкрила його своїм пахучим убранням. Втомлений хлопець швидко заснув. І якийсь дивний сон йому привидівся, ніби біля нього сидить дівчина. Вона вся в зеленому, очі в неї зелені і довга додолу коса. Вона лагідно й сумно дивиться на Прута, тихенько гладить його волосся, щось стиха наспівує. Прут ніяк не може надивитися на лісову красуню, та коли простягнув руку, щоб доторкнутися до неї, дівчина щезла. Прокинувся Прут. Тихо, тихо, тільки зірки виблискують у далекому небі. Аж дивиться, висить щось на смерековій гілці і світиться дивним і таким теплим зеленим вогнем. Підійшов, взяв у руки, а воно й далі світиться, так тихо і лагідно. Між тим щезли зірки і зажеврілося небо на сході. У променях вранішнього сонця заблищала роса. Десь здалеку долетів перший ще несміливий спів пташиний. А трохи згодом уже весь ліс ожив. Величезне сонце підіймалося з-за гір. Здавалося, що не воно підіймається, а сині гори, вклоняючись, дають йому шлях. Задивившись на всю ту красу, Прут забув про свою дивовижну знахідку. А коли глянув, то побачив. На руці лежала звичайна зелена стрічка. Вона вже не світилась, мабуть, згасла з першими променями сонця. Заховав ту стрічку Прут, а сам вирішив будь-що відшукати красуню дівчину. Наступного вечора Прут знову не пішов додому. Сховавшись за стару смереку, він чекав на лісову красуню.
Розтанули гори в нічній темряві, повисипали зірки на небі. Раптово, наче з-під землі з'явилась дівчина. Вона тихенько підійшла до старої смереки, присіла на пошерхле коріння, що повпивалося в землю, і заспівала. Спочатку тиха, а потім все гучніша пісня полетіла до гір. Далека луна підспівувала дівчині. Захоплена піснею, вона не зчулася, як збоку підкрався Прут, міцно схопив її і пригорнув до себе. Довга зелена коса змією обвела їх. Прут задивився в ясні очі, і йому здалося, ніби вся краса і велич Карпатських гір злилися в них, глибоких і чарівних. Дівчина все ще перелякано тремтіла в його руках. Хто ти? Ніби неживі, до цього часу злякані вуста ледь-ледь розквітли у посмішці, але мовчали. Хто ти? Знову запитав Прут. Вона трохи схилила голову на бік, посміхнулась. Говерла, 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 шепотів вітер. Говерла, Говерла, полетіла ген-ген удалину і затихло. З того часу майже не приходив Прут додому. Цілими ночами разом з Говерлою блукав по горах. Кохання, велике й щире, переповнювало їх серця. Але потроху перша радість кохання стала затуманюватись. У Прута в долині жила старенька матір, а Говерла не могла піти до людей без дозволу батька, гірського царя. Гірський цар, дізнавшись про любов Говерли до Прута, розгнівався і прокляв свою доньку. Затремтіли гори, загуркотіло, обсипаючись каміння. Пішов вогонь, страшний гомін по горах. Прокляв, прокляв! Прибігла Говерла до старої смереки, притулилась до неї і залилася слізьми. Смереко, матінко, нема мені долі, занапастив її батько. Не пустять мене гори з прокляттям до людей, а без Прута я загину. Навчи, люба, що робити?
Обняла смерека зеленим гіллям дівчину і щось зашепотіло. Добре, мовила Говерла. Прощавай, смереко. Прощавай, моє горе. Прощавай, мій голубе Пруте. Як не належатиму тобі, то й не буде мені життя тут. І ступила на край прірви. Ніби земля розверзлась, так загуло навкруги. Страшенна злива попригинала дерева. Вітер, мов скажений, виламував усе на своєму шляху. Він з розгону бився вгору, виривав дерева і летів до сусідньої гори одним подихом, зрушуючи в долину величезні кам'яні брили. Блискавка на мить освітлювала спотворювані гори. Величезні дерева, що стогнали під сильними поривами вітру, скидались на страхіття. Вони простягали до вітру свої коряві повикручувані лапи, благали: «Перестань! Перестань!» Аж на ранок вщухла буря. Величезне сонце піднялося оглянути Карпати і здивувалося. На місці старої долини виросла гора. Вона сягала аж до хмар і вітала сонце білою вершиною. А на долині стояли люди, дивуючись новій красуні горі. Тільки Прута щось тривожно на серці. Побіг він на гору. Говерло! Говерло, де ти? Це я, гора. І біла ромашка, всміхаючись, пускає кришталеву сльозинку росинку. Так-так, це я, Пруте. Не повернувся Прут до людей. Тільки згодом побігла межи гір гомінка річка. Вона прокладала собі шлях в ущелинах, спадала із стрімких скель і бігла далі, чиста, як сльоза. Бігла швидко, ніби боячись, що не встигне розповісти щось тим величним вічно-зеленим горам. І прозвали люди ту річку Прутом, а височезну гору, біля ніг якої в'ється Прут, Говерла. Задивилась Говерла в ясні чисті води Прута, а він гомонить до неї, мов розказує про своє вічне кохання.